Майже півтори сотні бойових зіткнень за добу зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту. Росіяни активно штурмують позиції сил оборони одразу на кількох напрямках. Найбільше ворожих атак на Покровському – 45. Точаться інтенсивні бої на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там зафіксували 27 спроб прориву української оборони. Докладно з фронту у нашому огляді.
На Харківщині точаться бої біля Вовчанська та Глибокого. Ворог посилює свої підрозділи та постійно бомбардує з неба. Та наші бійці не дають росіянам просуватись вперед. Точно в ціль летять дрони від 153-ї окремої механізованої бригади. Штурмову групу російських десантників ліквідувала 83-я бригада під Вовчанськом. Хартія Нацгвардії вполювала солдатів, вантажівку та мінометний розрахунок. Потрощили позиції росіян і штурмовики з 3-ї. Наші бійці йдуть на штурм через лісопосадки, які забруднені ворогом, і покинутими двохсотими, і вибухівкою. Найменший рух може коштувати життя.
300! Турнікет накладай собі.
Бійці кажуть, це той випадок, коли рятує правильне військове взуття.
А, не дивись, там не так критично. А берси дуже хороші, походу. Є.
З ризикованої зони впритул до ворога штурмовики насамперед евакуювали пораненого побратима. Ніде не сховатись між голими стовбурами дерев. Техніка – серйозний аргумент в бою. На ворожі позиції в Серебрянському лісі проводять вогневий наліт за допомогою БМП бійці Буревію. А вночі там же яскраво нищать термобаричними боєприпасами групу розвідки російських окупантів.
По Серебрянському лісу росіяни вдарили двома керованими авіаційними бомбами, по Макіївці – 15 некерованими авіаційними ракетами. Прифронтові села перебувають під постійним вогнем окупантів. Зокрема, Невське та Макіївка зазнали обстрілів з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Близько сотні безпілотників застосували загарбники на цій ділянці фронту.
Спроби штурмувати на Лиманському відтинку не припиняються, хоча зараз не такі інтенсивні. Ресурсів у росіян багато, та вже не раз зламали тут зуби, зокрема й завдяки 60-й ОМБР в районі Ямполівки. Часів Яр наразі критична точка на Краматорському напрямку.
Це FPV-дрон, дуже багато їх. Кажу, це в основному це зараз мінометка йде і FPV-дрони. Звичайно, робимо максимум, що можливо в наших умовах і в наших можливостях на даному етапі допомоги. Це і знеболення, і обробка первинна чи вторинна цих поранень, зменшення інфекційності.
Ворог напирає кількістю, технікою, зброєю. Наші бійці відповідають мужністю та вправністю. 24-та бригада імені короля Данила покарала загарбників на квадроциклах та байках, спалила десантний бронетранспортер. За даними ресурсу Deep State, ворога візуально фіксують в Залізному до Торецька 100 метрів. Тактичний успіх росіян зупиняє на цій ділянці фронту 100-та ОМБР Сили спеціальних операцій.
Бійці злими пташками розносять ворожі укриття на друзки. Міста та села цієї громади нині під постійним шквальним вогнем. Для цивільних жителів єдиний спосіб зберегти життя – якнайшвидше покинути небезпечний регіон. Допомагає з евакуацією під обстрілами група «Фенікс».
Быстро в машину, быстро! Залез! По газам. Вон оно за хатой лягло.
В Нью-Йорку зачищають міську забудову та захоплюють полонених штурмовики 425-ї бригади. Та найважче на Покровському напрямку. Росіяни не шкодують живої маси. 47-ма бригада докладає надзусиль, щоби перетворити ворожу техніку на брухт, а окупантів на попіл.
Багато хто думав, що війна буде ідеальною, знаєте, і фронт буде непорушним уже, і нічого не буде відбуватися. Але не може так бути, коли ворог наступає вже 10 місяців. Ну от уже через тиждень буде, як Росія почала, 10 місяців буде, як Росія почала масштабний наступ на Сході. 10 місяців. Ну от вам результати, які вони мають на сьогоднішній день, але вони жертвують боєздатністю своєї армії, втратами не рахуються, сунуть вперед, а наші сили все ще їх намагаються остаточно зупинити. Я думаю, що це станеться.
На Курахівському напрямку палає російська бронетехніка, яку зупиняють таврійські десантники. З одного дивом вцілілого будинку в прифронтовій Єлизаветівці білі янголи вивезли літнє подружжя.
Та довезуть в целості й сохранности.
Але тут ще залишається понад сотню жителів. З величезною подякою нашим захисникам. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.